Чарівного дня, шановні українці. Сьогодні хочу вам розповісти трішки про хто такі духи. Тому що люди часто путаються, особливо люди релігійні, і в них якийсь страх перед тим, що люди спілкуються з духами. От. Ну, попи їх страшають, що це гріх, це погано, але <laughs> хто ж такі духи? Ну, я вас <laughs> порадую, що духи всі ми. От. Ну, я духи не люблю, я, в принципі, люблю називати істоти, тому що духи – це більш таке релігійне поняття. От. Дух чогось там. По суті, і ми <laughs> всі з вами також є духи, просто в тілесній оболонці. Тобто істоти, на яких натягнута така, ну, як в програмуванні, коли формують, там, малюють світ, наприклад, так, є програмний код, от, це енергія, це дух, на який натягується, наприклад, при створенні гри текстури. От, оця, той, що буде відображати, наприклад, якогось персонажа в грі, чи там будинок, чи кущик, неважливо. Так само тут є матерія, яка нашаровується на енергію. В основі всього є енергія. І кожен ми з вами є дух, можна назвати. Відповідно, коли людина помирає, або деякі здихають, ну, тут немає різниці, тобто покидають під час смерті оболонку цю матеріальну, от, то звільняється дух, істота, по суті. Тобто ми з вами. От. І спілкуватися з померлими – це спілкуватися з духами. От. Відповідно, тут є нюанс, тому що є істоти, які як розвиваються, самостійно рухаються, проходять шлях Творця, тобто створені були, ну, як душі наші, умовно, як люди. Ну, тут складніше поняття, тому що, ну, будемо умовно душа називати. Насправді не душа, а комплекс там свідомості, душі і всього іншого. От. І це все є дух. От. Але є, якби ми з вами, які проходимо цей розвиток, а є штучно створені ще духи, тобто це зазвичай релігійні істоти або окультні істоти. Тобто ми з вами можемо створити духа чи істоту. От, запрограмувати Бога, наприклад, якогось там писатого чи не писатого, чи триголового, обрізаного, необрізаного, там, двочленного, там, трьохголового. Тобто, і якщо ми будемо вірити в це, тобто віра, подивіться відео про інструмент, що таке віра, це інструмент вливання, відповідно, ми його зарядимо і запустимо цей алгоритм, він оживе. От, тому що для будь-якої істоти потрібна енергія. Тому, наприклад, померлих потрібно помирати, щоб була в них енергія на продовження самореалізації і руху далі. От, тому спілкування з духами – це спілкування з деревом, з людьми, тобто з тою суттю, яка під оболонкою. От.
І це нормально, якщо ви там з іншою людиною розмовляєте, то ви розмовляєте з духом, з істотою. Якщо ви розмовляєте з собакою, ну, з вашим улюбленцем там, чи кицькою, це розмовляння з істотою, з духом в тій оболонці, яка сидить. А якщо ви маєте якісь методики, практики, або у вас просто вже з напрацювань минулих життів, ви можете спілкуватися з померлими, наприклад. Ну, так це нормально. Це взагалі, тобто вищий рівень, тобто у вас вже розвинута душа, і це нормально спілкуватися з... Ну, що погано в тому, що ви з істотою в оболонці, з духом спілкуєтесь, чи з істотою поза оболонкою спілкуєтесь? Ну, в чому тут гріх? Просто попи страшають тим, щоб вам ці істоти з потойбіччя не розповіли ваші родичі, наприклад, правду про ті самі релігії, про ці страждання, катування душі, про прокляття, яке лягає на душу, на зраду роду. От. Це погано <laughs> для них. Для кого? Для релігії, тому що конкуренція з'являється, людям правда відкривається. Чому при народженні зразу хрестять, обрізають, чи максимально родовий канал і попи обробляють, зомбують, там про духів страшають? Ну просто, щоб люди не стали вільними, от і все. Знову ж таки, дух, і я, і ви – це є дух. І дерево є дух. Тобто всьому те, що має свідомість, от, а тварини мають, навіть дерева мають свідомість, тобто все, що живе активно в оболонці, це має свій дух. І планети мають дух. І планетарні духи дуже сильні, тому їх там богами часто, там Марса, Бога намалювали, там, чи ще чогось. Там є просто дух, основа. От, і саме відаючи через магію, яка магія – це наука про керування енергії, от, можуть спілкуватися, налагоджують канали зв'язку, наприклад, з духом планети, от, з покійним дідусем, бабусею. От. Навіть оці самі демони, тобто є штучно створені, там як сатану, наприклад, там, чи диявола, це чисто придумали попи в церкві. От, щоб зробити негатив, яким страшати людей, і який буде виконувати чорнушну роботу, тому що попи в церкві роблять чорні ритуали через цих самих демонічних істот, через Абару того, так званого Святого Миколая, щоб дітей, наприклад, вбивав кого потрібно, ну, єгиптян, наприклад, геноцид зробили, так, чи інших народів. Чи, наприклад, це штучно створені. <clears throat> Ну, чи там, умовно, якісь ангели, архангели. От. Є також істоти, наприклад, потужні, як волхви, наприклад. Тобто взяли, можуть обманом намальовувати, тобто брати якусь істоту потужну, от, і зробити з нього там Ісусика, наприклад. Тобто взяли сукупний образ волхвів і брехнею намалювали іншого. Тобто, але дух, істота залишається одна. Відповідно, якщо там якась демонічна так звані істоти, ну, демонічне — це знову ж таки, демони — це релігійне поняття. Є просто руйнівні духи потужні. Це хто такі? Наприклад, Гітлер, Путлер, он здохне, імператори старі, які там захоплювали країни, вирізали, робили геноциди. Ну, це все демонічні істоти, так. Можна з ними спілкуватись? Можна. Але можна з творцями спілкуватися. От, наприклад, я З Патоном велике задоволення отримав, коли наш інженер українець, ми всі творці, от, на відміну ми вимовляємо літеру Р, ми перетравлюємо прекрасно в дорослому віці молоко, тому що у нас гени інші. От. В трипільців, русичів, українців, які тягнеться ця гілка. От. І коли я з ним спілкувався, от з цим творцем, це таке задоволення було. Ну, от в мене зараз мурашки навіть пішли, <laughs> згадав, тому що я його поминав, подякував. Ну, це велика душа. От. Великодушна, тобто душа, знову ж таки, велика, вона розрощена, вона має великий досвід, вона цікава. Ну, тобто спілкування, ну, ви можете з Путлером поспілкуватися, з гімном, наприклад, а можете поспілкуватися з там, Марією Приймаченко, наприклад, про її твори запитати, як вона творила, там, з ким, ну, з ким хочете. З Сікорським, там, з Корольовим, тобто з видатними українцями, з Ріпіним. От, ну, тут немає різниці. І чомусь постійно стикаюся з тим, що духи – це погано. От ви – це погане, от, ну, дивлячись, кому як подивитися, для кацап ви поганий, для мене ви, наприклад, добрий, от, дух. Ви істота, скажімо так, основа, яка поза релігіями, поза всім. Тобто, хай навіть світ зараз розірветься планета, всі знищаться, оці істоти, наша я, наша свідомість залишиться, розумієте? Поза релігіями, поза системою, поза матеріальним, і перетвориться десь в інший світ, в інший простір, в інший час, де текстури інші. Тому в спілкуванні з духами нічого немає поганого. Ну, я вам пояснив, що таке дух, тому що піп вам в церкві просто скаже, це зло, розмовляти з духом. Так піп той самий дух, злий дух, який поневолює і знищує роди українські. Для того, щоб зайшли сюди окупанти, тих, яких написано, що поза Ханааном вони можуть все їхнє, знищує роди і захоплює їхнє. От. Думайте. От. Тобто включайте мізки, тому що от запитують, ну, хто може навчитись магію, чи я можу. Та кожен може, у кого інтелект вище середнього, тому що магія – це наука. От. Потрібно просто ці конструкції всі вловити, вони пазли в голові під час практики складаються, і все просто весело і приємно. І з духами спілкуватись нормально. От хочеться з духом поспілкуватися, подивіться в зеркало. Подивіться собі в очі і порозмовляйте з собою. Своє ім'я і запитайте, хто ви і що у вас в голові робиться, якщо ви думаєте, що духи чи істоти хтось поганий. Добра і зла не існує. О, воно в кожного своє. Тому спілкування з духами нічого поганого немає. Дух мають всі. О. Та якось так. Бережіть себе. Слава Україні, смерть ворогам.